Вітаю, ви дивитеся обласне телебачення «Галичина». В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Гість студії сьогодні Богдан Струтинський, художній керівник Національного театру оперети, Київського національного театру оперети. І, можливо, навіть про оперетту сьогодні і йтиме мова десь в ході нашої програми, але набагато актуальнішою темою є фестиваль «Карпатський простір», який вже завтра розпочнеться в Івано-Франківську, завтра відкриття, дуже багато заходів.
Угу.
Ну, в мене перше запитання до вас. Власне, як вас доля пов'язала з оперети та в «Карпатський простір»?
От так от. Ну, мене доля пов'язала таким чином, що я родом з цього краю, тому завжди мене тягнуло, як кажуть, до батьківщини, тому і захотілося зробити якийсь дуже великий, потужний такий проект, який би міг об'єднати різні види мистецьких просторів у цьому дуже гарному такому енергетичному просторі Карпат.
Ну, власне, різні види.
Так.
Доволі цікаво, коли є такий мультикультурний в сенсі етнічному, бо це і в сенсі етнічному буде мультикультурний фестиваль, запрошені гості з Карпатського регіону, і мультикультурний в сенсі жанровому.
Угу. Угу. Так.
Десь, ну, можливо, видасться, що ви, як людина все-таки театрально-музична, будете віддавати перевагу таким жанрам, але бачимо з програми, що так воно не є.
Угу. Угу.
Формування цієї програми, зв'язки, контакти.
Угу.
Поділіться секретами.
Ну, я вам хочу сказати, що фестиваль дійсно, як ви сказали, він є мультимедійним і він багатошаровий. І він має, це фестиваль за інтересами ми називаємо. Тобто, якщо ми говоримо на сьогоднішній день, що от в загальному просторі Карпат є різний простор мистецтв, так? Є малярство, тобто арт-спейс. То ми, наприклад, цього року розширили цю локацію, ми зробили цілий великий форум, де 9 скульпторів працювали в області, тут, в Городенківському районі, просто надихали камінь поезією своєю. І от вже буквально позавчора ми їх встановили в парку Адама Міцкевича, і завтра буде відкриття офіційне о 12:30. Так що я запрошую всіх долучитися до цього проекту. Цей проект називається «Міфологеми простору міста». Тобто це означає, що ми зв'язали карпатські міфи. І, наприклад, навіть мені дуже приємно, бо я зібрав скульпторів з різних регіонів. Це такий, якби йшов об'єднавчий момент. Це і Харків, і Запоріжжя, тобто і центр, і захід, і схід. І ми бачимо, що люди зі Сходу, навпаки, якби так прониклися оцим енергією Карпат і створили надзвичайно потужну фігуру. Там є, наприклад, така скульптура Селена, а він за міфологією створив Карпати. Тому ці скульптури не просто, знаєте, як витвір мистецтва, а вони ще зв'язані з умислом, з філософією, яка пров'язана з карпатським регіоном, з карпатським простором, бо оскільки ми зараз його так символізуємо. Тобто це такий надзвичайно потужний великий артівський Бомонд буде тут рухатися, і він буде якби диктувати певну нову моду, нову культуру. В чому вона полягає? Значить, ми маємо виставки практично у всіх музеях. Це понад 8 виставок. Також ми маємо ще дуже багато виставок туристичних. Це презентація країн. Це буде 6 країн презентувати своє, якби свій край, і так само ми презентуємо свій край. Значить, це те, що стосується мистецтва, малярства, витвору, візуального мистецтва.
Візуального.
Далі на Майдані Шептицького ми продовжуємо проєкт, який називається «Народжені Карпатами».
Хотіла б трішечки так уточнити для глядачів. Оці всі візуальні види мистецтва, вони є, скажімо так, тривалими.
Так, давайте. Так.
Так? Можна підійти на відкриття, а можна підійти пізніше, а можна зробити знимки, а можна роздивитися.
Так. Пізніше. Згоден, згоден. Так, так.
На відкритті просто можливість спілкування, десь почути, що розповідають.
Так, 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 так.
На відміну від, скажімо, якихось музичних атракцій, котрі є тут зараз, і бажано на них прийти.
Угу. Ми зараз однозначно пройдемося, а я просто хотів якось сегментувати, щоб людям було зрозуміло, тому що дуже велика робота проведена.
Так, так.
І от далі ми це все мистецтво малярства виводимо на вулицю і робимо такі живі інтерактивні дії, а навіть живий флешмоб, який
Тобто теж треба бути тут і зараз, глядачеві.
Так, тут і зараз. Тобто безпосередня участь людини, яка просто може бути перехожим. Значить, ми робимо проєкт «Народжені Карпати». Це плакатний проєкт, який відображає людей, які жили в Карпатах, народилися в Карпатах, або якимось чином Карпати вплинули на їхню творчість, розумієте, і потім вона вже змінилася, вона вже стала іншою видозміною. Тому це буде такий великий плакатний проєкт, він буде на Майдані Шептицького відбуватися. І поряд також буде величезний проєкт «Два лабіринти», великий і малий лабіринт карпатський. Значить, і вони надзвичайно цікаві, їх треба розгадувати. Це там понад декілька кілометрів ниток використовується, тому я думаю, що людям буде це дуже цікаво.
Давайте скажемо, коли це буде, тому що можна, звісно, по плакатах.
Ми розпочинаємо об 11 годині з 5 числа. Об 11 годині з 5 числа починаються всі відкриття всіх виставок.
Щоб стати учасником оцих флешмобів, про котрі ви зараз сказали, треба від 11-ї таки пильнувати, так?
Так. Так, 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 так.
<laughs> То дуже складно, але треба старатися.
Ні, це дуже гарно. Також буде надзвичайно гарний проект, він називається «Людяність», коли ми будемо малювати великий, так би мовити, килим, національний килим. Це довжина його 12 метрів, висота 2 метри. І люди з нашими цими кураторами можуть підійти, помалювати, бути учасниками цього. І коли ми знімаємо цей килим намальований, то другим, так як би мовити, ефект 3D створюється, да? Ми бачимо зображену картину, яка зв'язана теж з певною міфологією міста.
І таким чином проект «Людяність» говорить про те, що людина, вкладаючи певний момент людяності, трансформується в чомусь іншому. Тобто ми якби хочемо, щоб мистецтво завжди збуджувало якісь потойбічні речі, знаєте, не тільки було таким, от ми дивимося картину, подобається, не подобається. От що ми в цю картину вкладаємо, те в результаті і отримуємо, розумієте? Це все, що стосується візуального мистецтва. Далі, як ви чітко сказали, що у нас є музика, дійсно, у нас є музика різного характеру, на різні смаки. Ми маємо головну сцену, це на Вічевому майдані, де відкриття буде о 16-й годині, 5-го, тобто вже завтра.
Завтра.
І протягом дня маємо такий марафон різних, навіть запрошених гостей з-за кордону. Це Литва, Латвія, Азербайджан, Грузія, Молдова, Румунія, Угорщина, Болгарія.
Польща.
Тобто це все колективи.
Тобто, з того, що ви сказали, це не зовсім все-все-все Карпати. Це люди, які люблять Карпати, які творять десь в Карпатах іноді.
Так, я зараз закінчу. Так. У нас є цього року, оскільки країн Карпатського регіону є всього 8. У нас є учасників цього року 13 країн. І, звичайно, це гості, запрошені це країни ГУАМ, там Грузія, Азербайджан і Молдова. А також Балтика, це Латвія і Литва. Тому ми якби розширюємо межі, люди можуть бути запрошені в Карпатський регіон, в Карпатський простір, і таким чином теж він має на них впливати позитивно, оскільки наша мета – зберегти ці легені, розумієте, зберегти оцю красу не тільки в природі, не тільки в повітрі, а зберегти в архітектурі, оскільки є конвенція країн Карпатського регіону, яка говорить про те, що і Україна ратифікувала її Верховною Радою, що люди збираються за інтересами, за цілями для збереження і для залишення нащадкам цієї краси, яка є народжена цим простором, правда, цими Карпатами.
Безперечно.
Отже, якщо ми подивимося на головну сцену, то ми маємо протягом 3 днів з 16 години дня величезну програму, яка доходить до 21 години, а о 21 годині ми маємо хедлайнерів. Тобто це перший день це Олег Скрипка і Наоні Оркестра, де ми будемо досліджувати саме українську пісню і трішки французького шансону, оскільки Олег цим займається, любить.
Олег Скрипка.
Але українська пісня, вона трансформована, вона, ну, під звучання 45 кількісного оркестру, і це дуже фантастичний проект.
Оркестру, так.
На другий день ми маємо Фомата, гурт «Мандри», теж хедлайнер. А третій день хедлайнером у нас є Тіна Кароль, яка буде теж, вона, я знаю, що навіть є вашою землячкою, тому це так приємно.
Франківчанкою, так.
Отже, це, що стосується програми на Вічевому майдані.
Тому я всіх якби теж запрошую. Це open air.
Ви окреслили гедлайнерів, а я б хотіла, щоб ви все-таки трішки сказали про те, що звучатиме до них, тому що теж різножанрова музика, теж це не обов'язково фольк, як можуть собі подумати люди, якщо це з'їжджаються представляти.
Так. Там будуть звучати, там буде етнофольк, там буде поп-музика, там буде народна музика, там буде симфомузика і будуть навіть деякі гурти, які зв'язані з трансформацією естрада-джаз. Отакий от напрямок. Тобто це такий поліфонічний напрямок музики. Але в основному це все-таки будуть більшість народні колективи з тих країн, які до нас долучаються.
Представлятимуть народну культуру, власне, якщо карпатський.
Так. Тобто це, наприклад, Грузія представляє хореографію, Молдова теж представляє вокал плюс хореографія, Польща представляє теж хори, там має свої. Тому, ну, це, щоб ви зрозуміли, кількісно це понад 700 людей. Це дуже великий об'єм. <laughs> І я щасливий з того, що це буде. Але я хотів би зупинитися зараз на одній такій точці, дуже цікавій, це певне визнання. Цього року приїжджає 87 дипломатів в місто Івано-Франківськ. І в нас буде великий круглий стіл в Гантерберзі, значить, «Карпатський простір, мистецтво єднає». Ми маємо напрацювати якби певну таку дорожню карту нашої участі України в тих проєктах, які є сьогодні в креативній в Європі, які в Євросоюзі, оскільки для нас воно поки що ще на замочку, розумієте. І всі дуже гарно роблять обличчя, показують, як ми вас запрошуємо, а конкретики немає.
Угу.
Тому ми хочемо напрацювати тут буквально до конкретних якихось дійти угод між містом, областю і послами. А це представники 40 країн. І причому, розумієте, наприклад, минулого року ми привезли, у нас було 4 посли і 6 віце-послів, так? То наскільки їх позитивно вразив цей проєкт, наскільки їм сподобалося, що от вони переконали весь дипломатичний корпус, і вони цього року зголосилися приїхати до міста Івано-Франківська.
Так, це приїхати. А щодо, наприклад, співпраці з країнами, посли яких були минулого року, чи якісь там зрушення відбулися?
Так.
То що ви маєте сподівання такі на цей рік?
Однозначно, однозначно. Я вам хочу сказати, що, ну, наприклад, кожний з тих країн, які є, ну, от буквально, які були минулого року, і навіть і Грузія, і Молдова, кожний долучився. Молдова, наприклад, везе за свій кошт це близько 100 людей, щоб було зрозуміло, на фестиваль. І вони це фінансують. Тобто це не просто приїхали, відмітилися, знаєте. Це є конкретна інвестиція тут, в регіон.
Мені хотілося б, зокрема, зупинитися на такому проєкті, який мені дуже є близьким. Ми відкриваємо проєкт «Національні читання». Це флешмоб «Франко об'єднує».
Так, дуже цікаві читання. Іноземці також читатимуть Франка.
Так.
Це дуже знаково, дуже цікаво.
І іноземці біля пам'ятнику Франка, от посол Угорщини Ерно Кошкень буде читати, посол Болгарії буде читати, і вони, наскільки ми так домовилися, будуть читати мовою своєю, і в перекладі Франка.
Угорщини.
Тобто це все починається о 12 годині дня біля пам'ятнику Франка і ще на 16 локацій по місту Івано-Франківськ.
Біля пам'ятнику Франку.
Рівно о 12 годині дня біля ратуші, біля обласної адміністрації, в Гантерберзі, в кав'ярнях, там є якась кав'ярня під Лиликом, там, в книгарнях ми читаємо Франка. Це такий марафон, який об'єднує ідеями Франка, його певними спічами до нас, такий певний посил до нас, людей, сучасників. Може, ми щось пропустили, може, ми щось не дочули. Може, ми якось, знаєте, маємо подивитися на себе зі сторони, пройшло понад 150 років, що змінилося? Бо коли читаєш його, таке відчуття, що він буквально новину вранці побачив, а ввечері просто її написав.
Прочитав газету, <laughs> так.
Тому цей проект, він має дуже велике значення, загальнонаціональне значення. І до нього долучається теж міністр освіти України, вона теж буде читати біля пам'ятнику, Лілія Гриневич, і Міністерство культури. Тому мені приємно, що він отримує зараз такий хороший розголос, бо далі він трансформується, починаючи з міста Івано-Франківська, трансформується на всю Україну. І таким чином ми зможемо відчути, ну, потрібність, бо тому що люди сьогодні всі закриті в соціальних мережах, вони мало читають.
Здавалося б, що відкриті. Так?
Так.
Соціальні мережі – це така штука, яка робить ілюзію відкритості, тому що наче тобі доступний весь світ з одного боку, а з іншого боку це десь якесь обмеження.
Так, так. Так.
Ну, це вже ми заглибимося зараз в філософію. Щодо країн-учасників, ви сказали, Молдова привозить близько 100 учасників концертних програм, так, і творчих одиниць.
Угу. Так.
В який спосіб країни презентують себе? Я знаю, що це далеко не тільки концерти. От, скажімо, Угорщина презентуватиме і фільм, і національну кухню.
Так, так, так.
От якщо цікаво людям саме от пізнати культуру тієї чи іншої країни, бо, розумію, є дуже багато інформації містом, я бачила вже нині вранці, як читають цю інформацію, зупиняються, але все ж давайте ми сьогодні десь спрямуємо зацікавлених.
Угу. Угу, угу, угу. Добре, дивіться, якщо ми почали, от музику взяли таку на Open Air, взяли зараз, зупинилися з вами на тих проєктах, які є в візуальному мистецтві, і зупинилися те, що є флешмоб «Франко об'єднує». Отже, ми зараз переходимо до класичної музики, яка буде презентована в філармонії Івано обласній філармонії. І там ми будемо мати проєкт. Перший вечір – це якби такі, знаєте, хіти, світові хіти оперного і класичного мистецтва, музичного, де представлено 5 країн. Там буде також Молдова, там буде Болгарія, там буде Грузія, там буде Литва. З Литви приїхав і диригент теж, він буде диригувати. Ми подивимося на надзвичайно потужну школу диригентську, тому що ми працюємо з цим театром дуже активно, це Каунський театр музичний. І теж представлений вокалістами. Ну і це все робиться теж на базі Національної оперети України, яка є основним таким складовим, ми є постановниками цього проєкту. На другий день філармонії ми бачимо угорський театр оперети і мюзиклу, який буде презентувати Сільву виставу.
Кращі фрагменти з вистави та кращі арії
Так. Значить, на це, що стосується філармонії. Так? Якщо ми подивимося зараз театр, тобто Theater Space, то ми побачимо напрямок такого характеру, що в нас на відкритті 5 числа буде ансамбль Вірського. Він відкриває з композицією «Карпати», яку ми так якби з Вантухом обговорювали, і він буде робити певну комплікацію і спеціально для цього краю грати цей проєкт. А на другий день у театрі Франка ансамбль Вірського буде мати свій великий концерт. Це 6 числа. Тому, а 7 числа ми будемо грати у театрі Франка. Це такий чеський театр тіней, який буде грати Life is Life, життя є життя. Це дуже цікавий проєкт, молодіжний проєкт. І він є дуже символічним, оскільки у Чехії народилася була течія, так би мовити, світлового театру. Її колись очолив Йожеф Свобода. Значить, і це якби такий, знаєте, був взагалі світовий центр світла, от цього театру, який зв'язаний з світлотінню. І я думаю, що всім, особливо молоді, це буде дуже цікаво, оскільки це не потребує перекладу, це мова, яка є універсальна. Значить, але вранці о 12 годині ми будемо грати виставу для дітей, для дітей-сиріт. З усієї області ми збираємо дітей, які проживають в будинках, в інтернатах, в дитячих будинках, діти малозабезпечені і також діти з воїнів з сімей АТО.
в інтернатах.
Значить, ми для них граємо казку. Далі вони виходять на вулицю, і о 13:15 буде такий великий, гарний, потужний флешмоб. З дітьми вони будуть складати карту велику України. Значить, це майже 12 метрів.
І їх будуть фотографувати, цих дітей, фотографи, асоціація фотографів. І потім з цих облич дітей ми будемо складати теж, робити велику карту України.
Ще одну карту України.
Тобто це такий, знаєте, якби певний зв'язок, роби добру справу. Але всі 3 дні для цих дітей малозабезпечених ми проводимо великий такий ярмарок благодійний. Зараз всі художні школи міста розмальовували дитячі іграшки дерев'яні, які там нам зголосилася одна компанія подарувати. Значить, і ми ці іграшки будемо продавати на аукціоні, тобто на цьому тихому ярмарку такому благодійному. І вилучені кошти ми будемо передавати у цей центр реабілітації для дітей. Тобто це така, знаєте, мистецтво і благодійність.
І благодійність разом, так.
І воно завжди має йти поряд, тому що творити добро – це благородно, розумієте? Це наш зараз є слоган такий. Якщо подивимося далі, ми маємо кіно. От ми говорили про театр, далі ми маємо кіно. І кіно дуже широко представлено цього року, оскільки я дуже вдячний і хотів би відзначити, ми робимо це з Державною агенцією кіно. Вони взяли на себе цю локацію і презентують одні з кращих фільмів. От ви сказали дійсно за те, що Угорщина теж представляє кіно. Мало того, вона представляє дуже символічне кіно, оскільки вони представляють фільм «Син Саула», який отримав Оскара як іноземний фільм. Це фільм нелегкий, це складний фільм, він дозволяє людям, ну, і якби не залишає тебе, знаєте, байдужим. І він так би дуже рве тебе, знаєте, він починає мислення збуджувати і задавати питання, для чого ми живемо, і навіщо ці війни, розумієте, і так далі, і так далі, і так далі. Це про Холокост. Тому я би всіх запросив все-таки до цього. Там також представлені українські фільми «Україна в вогні», тому я думаю, що і буде цікаво нашим людям. Представлено там Грузія, представлена Болгарія, Азербайджан представлений. Тому <clears throat> я думаю, що секція кіно всі 3 дні буде це в відпочинковому комплексі «Люм'єр».
В Люм'єрі, так.
А також біля «Люм'єра» ми бачимо національну кухню, оскільки кухня – це мистецтво. Кухня – це теж культура, національна культура, і люди можуть посмакувати литовською кухнею, українською кухнею, польською, угорською кухнею, так що грузинською кухнею. Так що долучайтеся, і це дуже-дуже цікаво. Я хотів би, щоб це, ну, якби не пройшло повз людей, розумієте, щоб це залишилося десь, знаєте, в їхньому такому серці і пов'язано було з якоюсь певною асоціацією позитиву тієї країни. Бо тому що фестиваль, в принципі, це такий певний, знаєте, меседж миру. Хочемо ми цього чи не хочемо. Люди приїжджають, і наша задача, щоб вони максимально влюбилися, щоб вони максимально були потім рекламістами нашого краю, розумієте. Так от, якщо продовжувати вже там про наші заходи, то я би хотів цього року зупинитися теж на новій локації, це Jazz Space, тобто це буде джазовий простір, він буде представлений в Гантерберзі. Значить, 6 числа о 18:30 відкривається ця локація. І хочу всім любителям джазу, я знаю, що так відчуваю, ходжу по місту, і десь джаз є, він в архітектурі трошки пов'язаний, у мелодиці інтонаційній людей.
Так, відчуваєте, що є джаз, так? <laughs> Є.
Тому джаз має приростися і, можливо, десь в перспективі ми навіть будемо змагатися з альфа-джазом львівським, так що дай Бог, щоб це було. Значить, це буде представлено польський гурт, там буде Соляник, я дуже щасливий з того, оскільки це сьогодні топ номер 1 в Україні в джазі. Цей проект ми робимо з Сергієм Грабарем. Значить, і там буде представлена американська співачка, там буде представлена така школа теж джазу. І представлені, звичайно, наші гурти. Тому джаз, я думаю, що неможливий без келиху вина. Тому поряд буде теж локація фестивалю вина. Але вино теж як культура, розумієте? Мені дуже важливо, щоб це не вийшло. Ага, взяли ми там, знаєте.
Там біля джазу це неможливо.
Правильно. Це має бути, знаєте, оцей букет смаку, який входить, пофілософствувати, розповісти в зовсім іншому стилі, оскільки це стильно, розумієте.
<laughs> Ви дуже вдало розставили локації.
Джаз – це взагалі музика вільних людей і дуже талановитих людей. Тому для мене це такий проект, я би сказав, там символічний, розумієте. Якщо подивитися на наші моменти, от які на цього року будуть, то я би також хотів ще зупинитися на таких речах, що деякі країни привозять свої народні промисли, і вони будуть протягом цього роботи фестивалю 3 дні продавати це і обмінюватися. Так що якщо є бажаючі, то люди можуть прийти, подивитися, чи це, як знаєте, у нас завжди звикають, кажуть, ага, ми їдемо, дивимося, чи це китайський, чи це handmade, да?
<laughs> Так, тут китайського не буде.
Тут буде handmade, так що це.
Ну, друзі, я так розумію, що з 5 до 7 травня жодних побутових родинних справ не планують. Ні, родинні плануйте, але родиною отак фестивальними локаціями. Бо насправді часу для якихось буденних справ не залишається. Фестиваль, свято.
І, на жаль, я дивлюся на годинник і розумію, що про оперетту у нас <laughs> залишається.
Ви приходьте, дивіться, оперета в топі сьогодні. Ми є єдині в державі, маємо дуже багато великих проєктів. Одним з наших проєктів це є «Карпатський простір» теж, оскільки ми є засновниками цього фестивалю.
Але вас зараз немає в театрі. Як вас на стільки часу підготовки театр та відпустив?
Ви знаєте, дуже важливо, дуже важливо. Я вам хочу сказати, що нас немає зараз, наша команда тут є, але друга команда працює в Києві і в театрі, і також поряд, оскільки на Троїцькій площі ми є театром, який виграв тендер і проводить Євробачення. Тому ми маємо ще там 7 великих концертів.
Угу.
І причому дуже з великими зірками, там Козак Систем, Тартак, Табаков, Джипсі Лірі, там, ну, дуже-дуже багато таких.
Тобто, розумію, зараз оперета – це дуже широко, відкрито, не замкнено десь на одному жанрі, не замкнено на репертуарі.
Так. Однозначно, однозначно, так.
І дякуємо вам за ваші зв'язки, бо якби не ваші зв'язки, то дуже багатьох <laughs> артистів не було б.
Спасибі, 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 да.
Ви почули нас і, мабуть, всі, хто скаржиться на брак часу, зрозуміли, що все можна встигнути, якщо дуже хотіти. Фестиваль «Карпатський простір» запрошує на заходи фестивалю. Я дякую за розмову, пане Богдане.
Дякую навзаєм.
Раді вас бачити в рідних краях. Ну, а вам кажу, залишайтеся з Галичиною. Ми розповідаємо вам про цікаві події, знайомимо з цікавими людьми. До зустрічі!